Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – паралельні прямі. Давайте почнемо з прикладів і звернемося до нашого життєвого досвіду. Всі ми бачили неодноразово пішохідний перехід і згадаємо позначення пішохідного переходу. Саме позначення пішохідного переходу, яке в житті ми називаємо зебра, нагадує нам прямі, які не перетинаються. На екрані ці прямі позначені. Ще один приклад розглянемо. Розділові доріжки для басейну також нагадують прямі, які не перетинаються, тобто не мають спільних точок. Ще один приклад. Всі ми знаємо гру в шахи і знаємо шахову дошку. Ми можемо сказати, що протилежні сторони клітинок шахової дошки нагадують нам прямі, які також не перетинаються. Отже, дві прямі на площині, які не перетинаються, називають паралельними прямими. На екрані зображені прямі АБ і СД, вони не перетинаються і називаються паралельними. Для позначення паралельності прямих використовують спеціальний знак. Цей знак зараз червоним кольором позначений на екрані. Цей запис читають таким чином. Пряма АБ паралельна прямій СД, або прямі АБ і СД є паралельними. Ми можемо згадати свій зошит у лінійку, і це буде найпростіший приклад, де зображені паралельні прямі. Паралельні прямі ми можемо ще зобразити ось таким чином, як ви бачите зараз на екрані. Пряму можна позначити однією маленькою латинською літерою, і тому зараз на екрані прямі А і Б будуть паралельними. Знову такі позначення, як прийняті, ми запишемо. Можемо прочитати, що пряма А паралельна прямій Б, або прямі А і Б паралельні. Щоб побудувати паралельні прямі, нам треба згадати, що прямі є нескінченними в обидва боки. І тому зараз завдання – укажіть паралельні прямі. На першому малюнку прямі А і Б паралельні, вони не мають спільних точок, скільки б ми не продовжували ці прямі в обидві боки. А на другому малюнку, на перший погляд, немов би не перетинаються прямі, але згадавши, що пряма є нескінченною в обидві боки, продовживши ці прямі, ми можемо одразу помітити, що вони перетнуться, тобто будуть мати спільну точку, тому прямі С і Д не є паралельними. <clears throat> Паралельними можуть бути не тільки прямі, але й відрізки або промені. Відрізки або промені, що лежать на паралельних прямих, називають паралельними відрізками або паралельними променями. На першому малюнку відрізки А, Б і С, Д паралельні, оскільки вони лежать на паралельних прямих. На другому відрізку промені МК і НП паралельні, оскільки вони лежать на паралельних прямих.
Для того, щоб побудувати паралельні прямі, ми наведемо наступну властивість. Якщо дві прямі, які лежать в одній площині, перпендикулярні до третьої прямої, то вони паралельні. Пояснюємо. Пряма А перпендикулярна до прямої С. Пряма Б також перпендикулярна до прямої С, тому прямі А і Б між собою будуть паралельними. Це наглядно ілюструє зараз зображення на екрані. З'ясуємо, як будемо будувати паралельні прямі. Зображена нам пряма зараз зеленого кольору, і ми будемо алгоритм побудови паралельних прямих, тобто цей процес зараз з'ясовувати. Візьмемо креслярський косинець і прикладемо до заданої прямої сторону прямого кута косинця, так, як показано на екрані. Далі візьмемо лінійку і прикладемо лінійку до другої сторони прямого кута косинця. Тепер будемо рухати косинець таким чином, щоб він залишався, щоб його сторона залишалася поруч із лінійкою, а лінійку не будемо рухати. Тепер ми можемо провести пряму, як показано зараз на екрані, і одержимо дві паралельні прямі. Ми побудували. Пряма Б і пряма А будуть паралельними. Можемо позначити А паралельно Б. Тепер ми запишемо покроково побудову паралельних прямих. Завдання. Побудуйте пряму, що проходить через точку М і є паралельною прямій А. Перший крок. Прикладаємо креслярський косинець до прямої А, щоб сторона прямого кута косинця співпала з нашою прямою А. Далі другий крок. Прикладаємо лінійку до іншої сторони прямого кута креслярського косинця, так як показано зараз на екрані. Третій крок. Не рухаючи лінійку, опускаємо креслярський косинець до точки М, тобто рухаємо косинець до тих пір, поки не зустрінемо точку М. Проводимо пряму через точку М, вона і буде паралельною прямій А. Таким чином, ми покроково розібрали побудову паралельних прямих і одержали, що пряма Б, що проходить через точку М, буде паралельною до прямої А. Можемо записати за допомогою спеціальних позначок. Прямі А і Б паралельні.
Розглянемо побудову паралельних прямих за вказаним алгоритмом. Отже, є пряма А і є точка М. Щоб побудувати пряму, яка проходить через точку М, паралельно до нашої прямої А, ми візьмемо косинець і прикладемо його так, щоб сторона прямого кута косинця співпала з нашою прямою А. Далі ми беремо лінійку і прикладаємо її до косинця таким чином, щоб вона співпала із стороною прямого кута косинця. Тепер будемо рухати косинець, а лінійку не будемо рухати. Рухаємо косинець до тих пір, поки не зустрінемо точку М. Після цього будемо проводити пряму, яка проходить через точку М і буде паралельною до заданої прямої А. Можемо позначити цю пряму Б і записати відповідні позначення. Прямі А і Б паралельні. Розглянемо приклад. На малюнку зображений прямокутник ABCD. Запишіть усі пари паралельних відрізків. Ми можемо записати першу пару паралельних відрізків АБ паралельно СД, зеленим кольором на екрані позначено. Можемо записати другу пару паралельних відрізків БЦ паралельно АД. Працюємо тепер з підручником і розглянемо номер 1237. Завдання. Перерисуйте в зошит рисунок 135. Проведіть через кожну з точок А і Б пряму паралельно прямій М. На екрані рисунок 135, перший випадок у нас перемальований. Отже, є пряма М і є дві точки А і Б. Спочатку проведемо пряму, яка проходить через точку А паралельно до прямої М. Для цього беремо косинець і прикладаємо його таким чином, щоб сторона прямого кута косинця співпала із заданою прямою М. Потім беремо лінійку і прикладаємо лінійку до другої сторони прямого кута косинця. Починаємо рухати косинець таким чином, щоб поки ми не зустрінемо точку А. Лінійку при цьому не рухаємо. Тепер можемо провести пряму, яка і буде паралельною до прямої М. Зараз ця пряма блакитним кольором з'явилася на екрані. Ми можемо її позначити буквою Б і записати, що пряма М паралельна до прямої Б.
Тепер будемо будувати пряму, що проходить через точку Б паралельно до прямої М. Знову беремо косинець і прикладаємо його таким чином, щоб сторона прямого кута косинця співпала з нашою прямою М. Тепер беремо лінійку і прикладаємо її так, щоб вона співпала із другою стороною прямого кута косинця. Починаємо рухати косинець вздовж лінійки до тих пір, поки не зустрінемо точку Б. Після цього ми можемо накреслити пряму, зараз вона зображена оранжевим кольором, це і буде пряма, ми її позначимо буквою, далі позначимо буквою С, і ми одержали, що пряма С паралельна до прямої М. Перший випадок із номера 1237 ми розглянули. Рухаємося далі. І другий випадок з цього номера, другий малюнок зараз зображений на екрані. Є пряма М і дві точки А і Б. Спочатку побудуємо пряму, яка проходить через точку А паралельно до прямої М. Для цього беремо косинець і прикладаємо його таким чином, щоб одна сторона прямого кута косинця співпала з нашою прямою М. Далі беремо лінійку і прикладаємо її до косинця таким чином, щоб вона пройшла через другу сторону прямого кута косинця. Будемо тепер рухати косинець вздовж лінійки таким чином, поки не зустрінемо точку А. Тепер можемо провести пряму, яка проходить через точку А, і вона і буде паралельною до заданої прямої М. Ми можемо позначити цю блакитну пряму буквою Д і записати відповідні позначення. Пряма М паралельна прямій Д. Тепер побудуємо пряму, що проходить через точку Б паралельно до прямої М. Беремо косинець і прикладаємо його до прямої М. Потім беремо лінійку і прикладаємо лінійку до другої сторони прямого кута косинця. Будемо рухати косинець вздовж лінійки до тих пір, поки не зустрінемо точку Б. Після цього можемо накреслити пряму, яка буде проходити через точку Б, і вона буде паралельною до прямої М. Ми позначили оранжевим кольором цю пряму, позначили буквою N цю пряму і запишемо відповідні позначення. Пряма М паралельна прямій N. Друге завдання виконали.
Переходимо до третього завдання з цього ж номера 1237. На малюнку зображена пряма М і дві точки А і Б. Спочатку побудуємо пряму, яка проходить через точку А паралельно до прямої М. Беремо косинець і прикладаємо цей косинець до прямої М таким чином, щоб одна сторона прямого кута косинця співпала з нашою прямою М. Тепер беремо лінійку і прикладаємо її до другої сторони прямого кута косинця. Будемо рухати косинець таким чином вздовж лінійки, поки не зустрінемо точку Б. Тепер можемо проводити пряму через точку Б, вона і буде паралельною до прямої М. Ми позначимо цю пряму буквою К і можемо записати відповідні позначення. Пряма М паралельна прямій К. Далі знову беремо косинець і прикладаємо його так, щоб одна сторона прямого кута співпала з нашою прямою М. Беремо лінійку, прикладаємо її відповідним чином, як ви бачите на екрані. Тепер будемо рухати косинець вздовж лінійки до тих пір, поки не зустрінемо точку А. Рухаємо косинець, зустріли точку А, і тепер ми можемо побудувати пряму, яка проходить через точку А паралельно до прямої М. Зараз ця пряма оранжевим кольором зображена на екрані, і ми позначимо її буквою L, запишемо відповідні позначення. Пряма М паралельна прямій L. Ми навчилися будувати прямі паралельні заданій, і яка проходить через вказану точку. Розглянемо тепер номер 1240. Спочатку перше завдання. Накресліть кут МКЕ, градусна міра якого дорівнює 58 градусів. Позначте між сторонами кута точку П і проведіть через цю точку прямі паралельні сторонам кута. Перший крок – накреслимо кут МКЕ. Для цього ми одну сторону цього кута накреслимо, візьмемо транспортир, прикладаємо транспортир таким чином і шукаємо мітку 58 градусів. Нагадаю, кут 58 градусів – це гострий, тому на шкалі транспортира ми обираємо саме ось точку, що відповідає куту 58 градусів, і можемо тепер побудувати другу сторону кута, і ми одержимо кут МКЕ, величина якого дорівнює 58 градусів. За умовою, між сторонами кута тепер позначимо точку П.
Будемо будувати прямі паралельні сторонам кута, які пройдуть через нашу точку М. Спочатку побудуємо пряму, що проходить через точку П паралельно до сторони кута КЕ. Візьмемо косинець і прикладемо косинець таким чином, щоб сторона прямого кута косинця співпала із стороною кута КЕ. Далі візьмемо лінійку і прикладемо лінійку таким чином, як показано на екрані, тобто до другої сторони прямого кута косинця. Будемо рухати косинець вздовж лінійки таким чином, поки не зустрінемо точку П. Після того, як ми зустріли точку П, ми можемо накреслити пряму, яка проходить через точку П, оранжевим кольором зараз на екрані ця пряма зображена. Щоб позначити цю пряму, ми позначимо ще одну точку, наприклад, точку А, і запишемо позначення, що пряма АП паралельна до сторони кута КЕ. Тепер побудуємо пряму, яка пройде через точку П паралельно до сторони кута КМ. Візьмемо косинець і прикладемо косинець таким чином, щоб сторона прямого кута косинця співпала із стороною нашого кута КМ. Тепер беремо лінійку і прикладаємо цю лінійку до косинця таким чином, як ви бачите зараз на екрані. Починаємо рухати косинець вздовж лінійки, рухаємо до тих пір, поки не зустріли точку П. Після того, як ми зустріли точку П, нам необхідно накреслити пряму, яка пройде через точку П. Ось таким чином блакитним кольором ця пряма позначена. І ми можемо, щоб записати відповідні позначення, треба ще точку N вказати і одержимо, що пряма НП паралельна до сторони кута КМ. Перше завдання виконали. Розглянемо тепер друге завдання з цього номера. Накресліть кут МКЕ, градусна міра якого дорівнює 116 градусів. Позначте між сторонами кута точку П і проведіть через цю точку прямі паралельні сторонам кута. Нагадую, що 116 градусів – це тупий кут. Починаємо креслити кут МКЕ, накресливши одну сторону кута. Тепер беремо транспортир, прикладаємо транспортир таким чином, як показано на екрані, враховуючи, що 116 – це тупий кут, на шкалі ми відмічаємо відповідну точку, що відповідає куту 116 градусів, і з'єднуємо із вершиною кута, одержимо кут МКЕ, величина якого 116 градусів.
Між сторонами кута ми позначимо точку П і проведемо спочатку через цю точку пряму паралельно до сторони кута КЕ. Прикладаємо косинець таким чином, щоб сторона прямого кута косинця співпала із стороною КЕ нашого кута МКЕ. Далі беремо лінійку, прикладаємо таким чином, щоб наша лінійка співпала із другою стороною прямого кута косинця, як показано зараз на екрані. Починаємо рухати косинець вздовж лінійки таким чином, поки не зустрінемо точку П. Після цього, як ми зустріли точку П, ми можемо й накреслити пряму, яка проходить через точку П. І для того, щоб записати позначення, вкажемо ще одну точку С на цій прямій і можемо записати пряма СП паралельна до сторони кута КЕ. Тепер через точку П проведемо пряму паралельну до сторони КМ нашого кута. Беремо зараз косинець і прикладаємо таким чином, щоб сторона прямого кута косинця співпала зі стороною КМ нашого кута. Далі беремо лінійку, прикладаємо її таким чином, як вказано на екрані. Починаємо рухати косинець вздовж лінійки до тих пір, поки не зустрінемо точку П. Після того, як зустріли точку П, через неї ми можемо проводити тепер пряму, яка і буде паралельною до сторони КМ нашого кута МКЕ. Ця пряма блакитним кольором позначена на екрані. Завдання 2 із номера 1240 ми виконали. Рухаємося далі, нам залишилося третє завдання з цього номера виконати, а саме накресліть кут МКЕ, градусна міра якого дорівнює 90 градусів. Позначте між сторонами кута точку П і проведіть через цю точку прямі паралельні сторонам кута. Зараз ми з вами згадаємо, що кут, величина якого дорівнює 90 градусів, цей кут називаємо прямим. І я не дарма зобразила зараз фрагмент зошита в клітинку. І а саме, якщо в нас зошит в клітинку, то ми можемо без транспортира побудувати прямий кут МКЕ. Нам в цьому допоможуть сусідні сторони клітинки. Тепер ми позначимо між сторонами кута точку П. І для того, щоб побудувати пряму, яка проходить через точку П, паралельно до сторони КЕ нашого прямого кута, нам тепер не знадобиться ні косинець, а знадобиться просто лінійка, Ми враховуємо, що протилежні сторони клітинок є паралельними, і тому, маючи клітинки, ми можемо це зараз легко зробити. Ми одержали пряму АП, яка буде паралельна до сторони кута КЕ. Також легко в цьому випадку побудувати пряму, яка проходить через точку П паралельно до сторони МК. Зараз на екрані блакитним кольором ця пряма позначена, і ми можемо записати відповідні позначення: пряма НП паралельна до прямої КМ. Тобто, якщо кут прямий, то це ми можемо побудувати через точку, що лежить між сторонами кута, прямі, які будуть паралельними до відповідних сторін нашого прямого кута. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми з вами з'ясували все про паралельні прямі і навчилися їх будувати. Вдома відповідний параграф прочитайте, зробіть схожі завдання. Я всім дякую за увагу, бажаю успіхів!